На прикарпатських водоймах у розпалі зимова риболовля. Якщо у будні рибалок не густо, то у вихідні на кризі можна побачити чимало мисливців за рибкою. Загалом це чоловіки, які захоплюються рибальством по кілька десятків років.
Піймати не впіймала, бо не вистачає терпіння та ще й мерзну добряче, але свідком улову таки була. Як виявилося, ми з оператором Андрієм таки добрі на руку, тому що буквально за кілька хвилин розмови пан Іван таки впіймав. Хоча маленьку, як він сам каже, котячу радість, але улов є. Таких рибок пан Іван за своє життя наловив сотні, а може й тисячі, адже рибальського стажу має 40 років. В основному чоловік рибалить на Пруті, взимку на озерах. Саме зимою посидіти з вудочкою полюбляє найбільше і не лякають чоловіка морози.
Ну і що, що холодно, зато де хотів, там сів.
А ось знайомтесь, друг пана Івана Патрік.
Іди сюди, куди ти?
Зимову риболовлю песик дуже полюбляє, щоправда, рибку не їсть, а от побігати кругом – це завжди радий. А ще у кишені рибалок для нього завжди щось смачненьке знайдеться. Господар Патріка, тезка нашого знайомого рибалки, теж Іван. Вони колеги по риболовлі, регулярно зустрічаються на озері, адже панові Івану теж більше до душі зимове полювання за рибками.
Можна більше площі перевірити на наявність риби. Є щука, є карась. Тут є і карась, і літом карпик, короп, тобто.
Не дивлячись на досвід, рибалки дуже серйозно ставляться до правил безпеки на льоду.
Для того завжди треба на лід виходити з пішнею. Коло берега попробувати один-два рази вдарити, якщо не провалюється пішня, вона гостра, то на такий лід можна ступати. Але є такий принцип ще, не менше 5 сантиметрів не можна виходити на лід. Більше тільки 5 і так далі.
Мають свої поради рятувальники. Кажуть, товщину льоду можна перевірити візуально.
Якщо лід світлого кольору, значить він товстий, на нього можна ступати. Якщо лід темного кольору, такого голубуватого, значить на нього заборонено, він тонкий, може, є небезпека провалитися. Якщо вже зібралися колектив там, з 3-4 чоловік, йти на рибалку, бажано, щоб вони коло себе мали кусок шнурка метрів 20. Не виключається, добре би була якась палка, дошка метра 3-4. Якщо при проваленні під лід, щоб вони могли надати допомогу один одному.
А ще фахівець радить прорубувати ополонки на відстані не менше 5 метрів. Мати з собою мобільний, аби у разі біди викликати службу порятунку чи лікарів. Рятувальник нагадує, що найбільша небезпека взимку – це потрапити у воду, адже тоді настає переохолодження організму, яке може призвести до летального випадку.